Не відбулась п'ятдесята сесія Бердичівської міської ради, на порядок денний якої виносили близько дев'яноста питань.
Хоча обіцяли прийти з запасом.
Причина – відсутність кворуму. Лишень дев'ятнадцять депутатів із тридцяти семи мали час і снагу прийти на засідання.
Я хочу подякувати всім депутатам, які прийшли зараз. Подякувати від чистого серця.
Є депутати, які у відпустках, є деякі депутати, які у відрядженні, ми знали про таких, але принаймні своє погодження, те, що будуть на сесії міської ради, дало двадцять п'ять депутатів. Тобто ми знали, що є кворум, мають зібратися, але, на жаль, на сьогоднішній день навіть вимкнені телефони тих депутатів, які дали погодження, але сьогодні не прибули. Згідно, згідно, згідно регламенту, насправді, мають повідомляти заздалегідь секретаріат, ну, тобто або секретаря міської ради, або відділ з питань діяльності міської ради.
Чи можете ви назвати прізвище?
Цього не було зроблено, і в цьому якби такий мінус недовиконання своїх обов'язків депутатами Бердичівської міської ради.
Скільки таких? Шість депутатів, так, про яких ви не знаєте?
Так, ну я насправді оголошувати не буду. Я думаю, що це буде видно з бланку, де ми реєстрували наших депутатів, тому це їхня відповідальність. Я думаю, що візьмуть для себе якусь, е, якісь висновки, бо насправді сьогодні так само вшановували е, сімей загиблих героїв е, і ряд питань, які необхідно вирішувати сьогодні на сесії, в тому числі і земельних, для нашої громади.
У числі нерозглянутих проєктів рішень і чимало соціальних питань, зокрема і про виділення матеріальної допомоги, про грошову допомогу випускникам із числа дітей-сиріт, про отримання держсубвенції у розмірі тридцяти двох мільйонів гривень на придбання житла п'ятнадцяти особам з інвалідністю внаслідок війни тощо.
І, на жаль, ми не мож-, не змогли сьогодні, територіальна виборча комісія оголосити оголошення про введення нового депутата, оскільки одного із депутатів було призначено на, на суддівство, він став суддею. І сьогодні мали представити ще одного колегу. Далі б робота, в принципі, була б трошки легша, оскільки був би ще плюс один депутат. Але маємо те, що маємо.
Наступна сесія буде в найближчий час. Я вам, е, я вам все скажу згідно розпорядження пізніше, інформація буде донесена. Єдине, що рекомендація до секретаря, будь ласка, розробіть зміни в регламенті, щоб була можливість проводити сесію онлайн.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.